Задам вам вопрос, который нам написал Алексей Большаков. Александр, вы молодец. Ну а если без теории, то какие у нас вопросы есть на референдум? Вы реально считаете, что это нам надо? Лучше скажите, вот вас, как гражданина Украины, сейчас что не устраивает в стране или все хорошо? Спасибо, АП. Вот такой комментарий.
Ну, ви розумієте, я хотів би, щоб ми всі чітко усвідомлювали, що референдум, він не є панацеєю, не є тими ліками, які на сьогодні потрібні нашому суспільству. Чи референдум, якщо буде виноситися питання федералізації, чи референдум, якщо буде виноситися питання мовне, він не покращить автоматично життя в нашій країні. І це ще одна негативна, на жаль, як по мені, асоціація, яка от широко поширена, про те, що проведення референдуму, воно автоматично означатиме зміну нашого життя на краще. На жаль, це не так. Тому слід шукати інші шляхи вирішення проблем, в тому числі це питання децентралізації і перерозподілу коштів державного бюджету, про що вже неодноразово йшлося, і це питання, яке теж викликає дискусію в нашому суспільстві сьогодні достатньо багато.